Всім привіт, з вами Міша. Сьогодні в нас відео, як качати музику на флешку. Нам підходить не тільки музика, і інші файли. А ми починаємо. Так, ми скачали пісню в будь-якому браузері, заходимо в провідник. Завантаження. Пісню, яку потрібно, нажимаємо праву кнопку миші, у нас вибиває ось така панелька, і у вас буде ось такий значок "копіювати", або просто буде писати "копіювати". Заходимо в нашу флешку, праву кнопку миші і нажимаємо "Вставити". І тут йде вставлення нашої пісні. Коли е, доробили свою роботу з флешкою, нажимаєте на неї правою кнопкою миші, і тут у вас буде писати "витягти", нажимаєте. І витягаєте флешку. І тоді все буде безпечно робити. А з вами був Міша. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. І всім пока-пока.